Всім привіт! Вибачте, що я сьогодні не буду це грати, поэтому е, будемо робити як серіал з Нікою. Да, Нік? Серіал будемо типа робити. Погнали! І
Ні, пішли щось інше зробимо.
однажды колись гралися дівчинки, звати Ніка і Аня. Вони так класно гралися, но Ніка щось хотіла інакше, но, но Анна не обіжалась. Із цього. Да. А? Куди ти йдеш? Ніка! Ти куди ходиш?
Дивись.
Ого. Диви, яке погано.
Пішли на дитячу, пішли. Іди сюди.
На дитячу точно. І ми пішли, і так. Ми пішли гратися в дітки. Ну, ми не знаємо, що там в дітки будемо грати. Но це не важливо. Э, куда стоять? Погнали! А! І вони гралися дуже дуже весело. Но одна була ошибка. Постоянно Анна гралась не дуже так. Но нормально, но її збивали всі. А! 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 Не треба мене кидати. А! А! Ти зачем це зробив? Ай! А! А! Отак з нею і здівав. Ніка! Ніка! Допоможи мені!
Ой! І вона із цього обіду. Ніка знаю завжди готова. Так, Нік. Е, думаю, що, що як його? М, е, вже е, там торт. Нам треба вже йти. Чого? З цього вона дуже була сумна, но вона спомнила, що у неї є ігрушки, і з цього буде веселіше.
Що запитаю?
Дякую. Да, я теж. І з цього вона е, любила гратися з цим. Ні.
Ну то добре, а де вони мають?
Ні, канікули.
Ну, я вам лично Анютину місце на Анютине місце.
О, пончик.
Я до тебе йду чи ні?
Окей.
Вибачай, я мав сьогодні вчора тобі позвонити.
Я питаю.
А, що? Що питаєш?
Чи я йду, чи ні?
Ну, не знаю поки що. Я не можу так швидко знати. Мені треба порозбиратись з мамою. І з цього вони так.
Вона йди, іди запитай, бо я скоро йду.
І так вони і думали, чи.
Значить, іди запитай.
І з цього вони так грались і, пол... і полчаса гралася ця Аня з тапалапками і з пончиком. І тапа пончик.
Ми коли тобі купляли цей пончик, мені взяли отакі.
Ого. І це вже кінець.